Безкоштовні товари від брендів. Сьогодні в Instagram все частіше можна побачити позначку UGC, і разом з цим зростає кількість курсів із навчанням цієї професії. Але чи справді потрібно витрачати гроші на навчання? Хочеш отримувати безкоштовні товари або навіть заробляти, просто знімаючи відео? Тоді дивись це відео до кінця. Хто такі інфлюенсери та UGC-креатори? Бренди все більше використовують звичайних людей для просування своїх товарів. Їм вигідніше отримувати живий природній контент у простому форматі, ніж замовляти дорогі зйомки у професіоналів. Інфлюенсери тестують товари, залишають відгуки у соцмережах. UGC-креатори створюють контент для брендів, але не обов'язково публікують його у себе в соцмережах. Ця професія не вимагає мільйонів підписників. UGC-креаторами може стати кожен. Як почати працювати в UGC? Щоб отримувати пропозиції від брендів, потрібно самостійно писати брендам і пропонувати свої послуги, мати в портфоліо кілька відеооглядів товарів, які демонструють ваші навички. В Україні UGC ще не настільки розвинений, тому потрібно шукати можливості самостійно. А от у США є спеціальні програми, де можна легко знайти товари. Хочеш дізнатися, як отримати безкоштовні продукти від брендів? Став плюс в коментарях, і в наступному відео я поділюся найкращими платформами.